Дорогі друзі, вітаю вас на своєму каналі і хотіла показати ось такі осінні дари. Щедра осінь, є урожай, фрукти з нашого саду і такі порцелянові вироби теж у вигляді фруктів та овочей. Збираю я такі речі, багато хто з нас теж має такі чудові вироби. Вони прикрашають наш дім, піднімають настрій і додають такого затишку в домі. І ось хотіла вам все це показати. Ще, до речі, в мене є чудове блюдо, якраз на осінню тему, такий пейзаж, ліс, деревця. Є в мене і на зимову тему теж пейзаж чудовий. Ну, то вже доживемо до зими. А це хотіла вам трішки показати ось таких чудових предметів, просто помилуватися красою і підняти всім настрій також. Багато речей я купляла на OLX в свій час, знаходила, а дещо навіть знайшла на барахолці. Тобто бувають такі випадки, що трапляються гарні предмети. І те, що я купила на барахолці, це ось, наприклад, цей гарбузик. Дуже така цікава річ, цукорниця чи шкатулка. Ось так виготовлено ще по кузнєцовським формам. Вони раніше робили такі речі під різні овочі чи фрукти, а тут і городниця виготовила таку чудову шкатулочку, гарбуз. В мене є така, ще залишилася від бабусі. Ще колись їй мама, як була студенткою, дарувала, а це вже я знайшла на барахолці. Бачите, теж трапляються. Ось таке в мене яблучко ще є. Це така, бачите, є прорізі для ложечки, чи соусниця, чи цукорниця. Клейма немає, але я знаю, що раніше їх привозили з-за кордону із Югославії. Це така кераміка, і там ще були предмети, мабуть, перчик і ще якась жовтенька теж сливка. Ну, ось трапилось це яблучко. Ще на барахолці я придбала перчики ось ці. Теж вони такі гарненькі, і у бабусі вони збереглися один. Але я все одно беру, вони мені так подобаються. Цей навіть з заглушечкою, цей без. Гарнесенькі такі перчики поставити на кухню, і буде така краса. А от все інше це вже в мене придбано на OLX. Знаходила ці вінтажні речі, зараз їх уже чомусь так мало і, звісно, що досить дорого. Ось цей помідорчик я колись купила Як то кажуть, недешево, але я не жалкую. Скільки б я коштів не витратила, я не жалкую, що я придбала ці предмети. Все одно їх зараз все менше, менше, і тим більше, якщо в гарному стані, то обов'язково треба брати. Ось такий помідор коростень. Виявляється, вони є в різних розмірах. Треба буде пошукати мені ще більший, бо це в мене невеликий. Є ще ось отаке цікаве яблучко, теж як шкатулечка. Такий розпис незвичайний. І ось таке клеймо. Це Мінський завод. До речі, ще давнє клеймо. І теж таке яблучко з набору йшло. Грибочок, ось цей мухоморчик теж у багатьох є. Ну, річ надзвичайна така гарненька. Клеймо коростень ще старе. Ну, чому б не користуватися такою красою, не купляти, не милуватися. Дуже гарні предмети. Отак поставити на стіл і краса, правда ж? Ще хотіла вам показати предмети від сервізу. Ось у формі яблучка. Тут всі листочки, все ціленьке, все гарненьке. І це Сумський завод. Цукорницю цю я придбала дуже-дуже випадково, знайшла на OLX. Зараз їх теж немає. Бувають пари чайні, але, як кажуть, завжди я не встигаю його придбати. Хтось випередить мене. А ось цей чайник у вигляді грушки мені подарувала моя подруга Танюша Латипова. В неї є теж канал, ми спілкуємося, і вона мені зробила ось такий чудовий презент. З цієї грушки я й почала збирати цей сервіз. Ну, бачите, не дуже вдало, не дуже так щастить мені на придбання цих предметів, але трішки вже початок є. Гарненькі речі. Ось такий осінній вайб, я б сказала, домашній затишок. І блюдо хочу вам показати з фруктами. Ось отаке коростень. Бачите, там теж виноград зображений, листочки, воно з ручками, досить величеньке. І ось наші дари осені. І калина, і яблучки, виноградик, все в нас є. Ось такі гарні предмети і хотіла вам показати. Скоро побачимося, покажу вам, що я знайшла на нашій барахолці і що я ще купила по інтернету в свою колекцію. Є покупочки, тож дочекайтеся. Всім вам гарного дня, гарного настрою і нехай все буде добре. До побачення!